Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні ще з самого ранку прокинулась і так чомусь захотілося зробити розклад рунічний для тих моїх глядачів, які з'явились останнім часом. Общий розклад на тиждень. І хочеться подивитися, ну, як подарунок їм такий від мене. Хочеться подивитися, що за тиждень чекає людину, яка побачить цей розклад, який трапиться на очі. Спитаємо у рун, яким буде наступний тиждень для людини, яка подивиться цей розклад. Скажіть, руни, наступний тиждень, яким буде? Так, спершу подивимося, що за людина прийде до нас, в яких енергіях, що у неї зараз в житті відбувається. Ну, у людини якісь, я б сказала, важкі часи, з фінансами не дуже добре. І взагалі в нього, в цієї людини якось, знаєте, як наче відсутній внутрішній стержень, як наче не бачить перспективи ніякої, ну, якась моральна розбитість така, а може навіть і для когось програється як втрата роботи або заробітку немає на даний час. Що було в минулому? В минулому була радість, було бажання жити, творити. Взагалі все було добре в минулому, але ось зараз, бачите, так. А що ж чекає наступного тижня, ми потім узнаємо. Зараз ми подивимося, що за людина до нас прийшла. Ну, у неї як вибір, вибір, хоче наповнюватись, але не може вибрати, не може результат отримати. Хоче результату, і буде в неї, звісно, цей результат. Але для цього, мабуть, потрібно буде оприділитись, щось робити для того, щоб мати результат, <clears throat> вибачте, в майбутньому. Зараз ще що можна сказати про цю людину.
Ну, людина е, взагалі така, е, як сказати, може мати свій транспорт, або працювати на транспорті, або просто вести активний образ життя, але на даний період часу у неї немає, просто немає фізичних сил. Ну, не знаю чому. Може, тому що якісь негаразди в житті, в роботі, може, якісь моральні проблеми. Ну, ось така людина трошечки в депресивному такому злегка стані. Може, хворіє, може, не знаю. Ну, ось так. Ну, зараз подивимося, що готує цій людині наступний тиждень. Так, скажіть нам руни. Покажіть нам руни, що готує наступний тиждень для людини, яка прийшла на цей розклад. Якщо вам комусь, ну, близька ця тема, ну, підходить, тоді дивитесь. Якщо ні, якщо у вас все добре, то значить не ваші тут енергії і можна навіть не продовжувати, щоб себе не накручувати на щось погане. Так, ну що ж, подивимося. Руни нам підкажуть зараз. Так. Ну, тиждень почнеться з того, що буде він, якби, ну, мабуть, такий, як і всі інші. День як день, циклічність. Але, можливо, вже треба задуматись про те, що прийшов час пожинати плоди. Вже, мабуть, треба, може, щось робити для того, щоб налагодилося щоб щось у житті. В минулому, в минулому була і енергія, і перемоги, і досягнення якісь, значить, людина активна, людина може, тому їй потрібно, може, навіть десь сконцентруватися, оглянутися трошки в своє минуле, і щоб не зациклюватись на даних проблемах, трошечки повчитися в, в своєму минулому, взяти звідти трохи енергії, тому що все було добре. А що далі? Ну, далі все одно е, людина не бачить, куди їй, не, не розуміє навіть, куди їй далі рушати, що вибирати, як наче немає в неї розуміння, от не розуміє. Може б і хотів би щось, хотіла, але не, нема розуміння поки що, іскорки якоїсь немає такої життєдайної. Які помилки у людини, що він зараз в такому стані знаходиться, руни, скажіть нам. Ну, це його стан, це результат його діяльності або його недіяльності, бездіяльності. Ну, це як результат. Нинішній стан речей – це як результат. І це було помилкою для багатьох, мабуть. Може для когось програтися, що помилкою було вкладатися в щось, помилково думаючи, що це, ну, принесе гарні результати і радість якусь, ну, вкладатися, але, бачите, опинилися от в такому стані. І на майбутньому тижні потрібно би, ну, що могло би зрушити або дати якісь як переможні моменти в цій всій ситуації на наступному тижні. Це, по-перше, може бути як партнерство, якесь партнерство, гарна взаємодія, можливо, комусь не вистачає або партнера по бізнесу, або злагодженої роботи в колективі. Ну і не стояти на місці, треба в цьому партнерстві продвигатися і мати якось, робити якісь кроки до цього. І на наступному тижні, щоб мати якісь гарні результати, щоб вийти з тих своїх негативних енергій. От тоді треба, ну, не робити все якби самому, а бути в партнерстві. Партнерство дасть переможні, плюси дасть партнерство. Так, е, що не зміниться на наступному тижні? Ну, Мабуть, все ж таки людина буде шукати вихід якийсь, буде стояти перед вибором, що ж його робити, що обрати. І це поки що на наступному тижні, мабуть, не зміниться, буде думати, буде вирішувати. Але ця руна ще каже, що, можливо, можна прийняти трошки ризиковане рішення і ризикнути. Так от я б сказала. Може, хтось перейде на іншу роботу, чи знайде іншу роботу, чи якщо це про відносини, то, може, треба ризикнути, щоб бути в партнерстві, треба прийняти рішення нарешті і ризикнути трохи. Може бути і так, для когось і так може програтися розклад загальний, тому може бути і так. Так, на що не потрібно звертати увагу на наступному тижні зовсім, воно вже як одійшло, чи воно ні на що не буде впливати. Ну, не звертати уваги, <laughs> ну, не, не надіятись, знаєте, як то кажуть, на Бога надійся, а сам не плашай. Не надіятись на допомогу вищих сил, самому потрібно. Вищі сили, звісно, допоможуть, направлять, дадуть і, і шанс дадуть, і е, думки дадуть правильні, але все ж таки повністю на вищі сили полагатись не потрібно на наступному тижні. Треба самому прикладати якісь хоч маленькі зусилля. Так, який шанс може бути на наступному тижні? Який шанс на, на добре? Так, треба щось е, роз, як правильно, розвалити. Треба від чогось позбавитись. На наступному тижні нарешті від чогось позбавитись і все-таки починати щось робити. Ну, у кожного це, звісно, своє. Хтось може позбавитись від ліні, хтось від страхів своїх, хтось від е, поганих думок треба позбавитись, мати трохи більше рішучості. Ну, і ця руна може ще сказати, що треба оновити себе, свої думки, свої плани, свої, ну, установки ментальні, думати, може, трошки по-іншому, шукати десь, може, вихід не так, як звик, не так, як це звично, може щось нове, може, якщо ти бачиш, що твої нинішні дії і твої нинішні плани, і думи твої не приводять ні до яких гарних результатів, а навпаки тебе в депрес якийсь заводять, ти не бачиш, куди йти, а в минулому було добре, то, може, треба переглянути ці свої установки. Це може бути шансом налагодити, переглянути всі свої установки і від чогось відмовитись такого, що не приводить в реальному житті тебе до, до гарних результатів. Так що на майбутньому тижні треба самому приложити якісь зусилля, не надіятись на вищі сили або на фортуну, або на долю. І треба самому трошечки, може, і ризикнути, може, нарешті щось вибрати. Так, ну і якщо що, то наступний тиждень у нас, скажіть, руни, яким буде в ітозі нашому? Так. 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 Ну, судячи з рун, то на наступному тижні ще мало що зміниться, тому що людина, яка дивиться цей розклад, ну, не буде, не буде в потоці інформаційному навіть. Ну, якось, не, може, не буде е, е, достатньо комунікувати, може, або, може, буде в неї якась недостовірна інформація, і людині буде не хватати, можливо, якоїсь інформації, бо є якісь перешкоди, ну, якісь ем, рамки, якісь рамки все одно будуть. Чогось людині буде недоставати. Ну, не чогось, а інформації, потрібної інформації або комунікації. Може, з кимсь не буде комунікації. Може, якщо це про відносини когось стосується, то може на наступному тижні буде не хватати комунікації з партнером і Може, навіть людина буде думати, що йому це й не потрібно. Ну, такий, бачите, тиждень буде іще непроривний. Поради то є від рун, що потрібно робити, якось переглянути свої дії, свої установки, може трошки десь ризикнути і щось самому робити, але в ітозі, мабуть, буде, ну, далі думок і планів, мабуть, ще нічого не зрушиться. Хоча, зараз іще подивимося. Так. І так. Ну, людина, як я й казала, і на наступному тижні буде, мабуть, якось тиждень буде неактивний е, в плані змін. Але людина хоче гармонії. І, в принципі, тиждень може завершитися гармонійно. Якщо по не, як би це правильно сказати, якщо в собі сильно глибоко не копошиться, <laughs> ну, аж силь, аж занадто, і не стояти на місці, от не стояти на місці, то тиждень може завершитися гармонійно. І хтось може навіть отримати, ну, подарунок якийсь. Подарунок, ну, може, не матеріальний, може, від долі якийсь подарунок, чи може знайдеться таки якась вакансія, або ну, кому чого там не доставало по вашій ситуації. Але, бачите, порада така від рун, що якщо не стояти на місці і не копошитися глибоко десь там в своїх глибинах і не витягувати на світ якісь, ну, може, образи, може, якісь, я не знаю, щось своє таке внутрішнє, потаємне, якесь таке, може, що воно заважає жити, то може скластися все навіть гармонійно. Може, хтось з кимсь помириться, тому що руна Гебо – це і гармонія, і партнерство, і як подарунок воно.
Ну, ось, да, пожалуйста. <laughs> Будь ласка, вірніше. Треба трошки, як сказати, якщо хтось, ну, якщо це про партнерство, бо я, ну, подумки подумала про партнерство, то треба якось ем, трошки бути не таким, мабуть, впертим і войовничим. Е, свої, свою впертість трошечки розвернути, бо випала руна перевернута, руна воїнів, руна війни і воєнних дій. То треба трошечки, мабуть, перестати воювати, ну, якщо це е, про партнерство. Ну, це такий получився розклад. Я не розкладала ще на, на, на рунах такі розклади. Ну, а сьогодні зранку захотілося. Може, може тому, що така інформація комусь буде потрібна. Ну, може, вона потрібна. Тому що я зранку прокинулась і от в голові оце крутилось, крутилось, крутилось. Ну, потім я вирішила, що, ну, значить, так треба. І розклала для вас. Дивіться, може, кому інформація буде важливою, поради рун будуть важливими. Зараз так, у вас не найкращі часи, але, бачите, тут як результат ваших дій, це все. Ваш такий вибір. І вибір треба, потрібно зробити вибір якийсь, все ж таки, щоб йти до партнерства, не сидіти в самоті, залучати до своєї діяльності або до своїх стосунків своїх партнерів. І на наступному тижні можна зробити перші кроки до цього. Хоча у вас і не буде достатньо комунікації і інформації, і може ви навіть будете думати, що ну так, так може мені потрібно, але руни рекомендують все-таки, все-таки не стояти на місці, і тоді буде у вас все гармонійно і, мабуть, даже не зовсім погано. Ну, отак, друзі мої, дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей!